Якщо у вас є ситуація, коли ви розійшлися з людиною, вирішили, да, зупинити ці стосунки, однак дуже часто людей страждають. Вони не говорять про це нікому, але вони страждають і вони десь всередині серця ще кохають цю людину. В цій ситуації потрібно відпустити цю людину, тому що ваш розвиток зупинений, ваші відносини зупинені. Навіть якщо будете шукати іншого, то знайдете або іншу, знайдете таку ж саму, навіть зазовні, да, вам може це не казатися, але інші люди вам це скажуть. І зовні, і характер, будете шукати таких самих. Якщо це вас мучає, якщо ви шкодуєте, да, про це, але все ж хочете бути вільною або вільним, то вам потрібно змінити в підсвідомості оцю прив'язку до цієї людини. Я допоможу вам це зробити. Це дуже добре пропрацьовується. І ви відчуєте таку свободу і зможете знайти вже нового, нового, доброго, нормального партнера, з яким підете далі в це життя.